Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – віконні проекти для створення графічних зображень. Ми з вами продовжуємо вивчати мову програмування Python і сьогодні починаємо розділ, а саме розділ малювання мовою програмування Python. Ми будемо дізнаватись на уроках з вами системи координат на вікні в мові Python, методи мови програмування для створення графічних зображень у вікні, а також створення проєктів з графічними зображеннями – це наша з вами мета. Поміркуйте, що таке система координат на площині, як визначаються координати точки на координатній площині, які методи ви знаєте, та які події можуть відбуватися з вікном, та що таке обробник подій. Обдумайте ці питання і відповіді на них можете написати в коментарях. Я вам нагадаю, що координатну площину ми з вами вивчаємо не лише по математиці, а й в п'ятому-шостому класі в середовищі Scratch ми також користувалися координатною площиною. Так от, для створення зображень у середовищі Python на вікні задано умовну систему координат, початок якої розміщено в лівому верхньому куті вікна. Вісь абсцис, це вісь Х, напрямлена праворуч, а вісь ординат, це вісь Y, напрямлена вниз, так як показано на малюнку. Координати кожної точки вікна – це цілі невід'ємні числа. Якщо ми вводимо від'ємне число, то такий проект не буде виконуватися, буде будуватися. Зображення ж створюється на спеціальному об'єкті Canvas, тобто на полотні. Щоб розташувати зображення на вікні, потрібно створити об'єкт Canvas і розмістити його на вікні. До прикладу, C дорівнює Canvas дужечки C-pack. Це означає, що в нас додасться полотно з змінною C, і дане полотно буде застосовано, розташовано у вікні. Об'єкт Canvas за замовчуванням має розмір триста сімдесят вісім на двісті шістдесят п'ять точок, але йому можна задати потрібну ширину та довжину, а також колір фону під час створення. C дорівнює Canvas в дужках width п'ятсот, height п'ятсот, B G white. Це означає, що наше полотно буде розміром п'ятсот на п'ятсот і білого кольору. Систему ж координат на об'єкті Canvas задано так само, як і на вікні. Як і малювання, для малювання на об'єкті Canvas можна використовувати різні методи, такі як, до прикладу, продемонстровані в таблиці.
Це Delete All – очищення повністю нашого полотна. Create Line – побудова лінії, де в нас в дужках перші два числа – це початок лінії, координати точки, з якої починається побудова. Другі дві координати – це кінець побудови даної лінії. Create Rectangle – це побудова прямокутника, де береться верхній лівий кут, перша точка, і нижній правий кут – це друга точка. І в межах цих точок будується наш прямокутник. Create Oval так само, як і для побудови прямокутника, дві точки. Лише різниця в тому, що в нас будується овал або еліпс, чи коло, в залежності від того, які координати ми введемо, і будується цей еліпс всередині прямокутника, який не відображається, відображається лише коло. Create Polygon – це малює багатокутник, координатами вершин якого є відповідно точки. Якщо таких точок ми введемо три, це значить буде в нас трикутник і так далі. Тобто ось такий спосіб побудови. Щоб же намалювати, до прикладу, квадрат, потрібно ввести метод createRectangle, де вказати координати вершин прямокутника такі, щоб x мінус ікс один дорівнював y мінус y один. Тоді сусідні сторони прямокутника будуть рівними. Наприклад, C create rectangle сто на сто, п'ятсот на п'ятсот. Це означає, що в нас буде квадрат відповідного розміру стороною чотириста. Щоб намалювати коло, потрібно використати метод createOval і вказати наступні координати, які будуть координати побудови квадрата, всередину якого буде побудовано наш з вами еліпс. До прикладу, це C create oval двісті двісті шістсот шістсот. Щоб же намалювати ламану, потрібно використати create line і ввести послідовно координати всіх її вершин для того, щоб ламана була замкненою. Потрібно вказати координати останньої вершини такі самі, як координати першої вершини. І приклад ви бачите. Також приклад ви можете спостерігати на відео, де показано рядочки введення саме цих координат і побудова трьох геометричних фігур – квадрата, овала і трикутника. Отже, за допомогою ламаної ми можемо будувати різні геометричні фігури багатокутні. П'ятикутник, шестикутник, трикутник і тому подібне.
Контури ж фігур на малюнках можуть бути різного кольору. Товщини, стиль, а також внутрішня область можуть зафарбовуватися різними кольорами. Для цього в командах малювання потрібно вказати значення таких властивостей фігури, як Fill, тобто заповнити, це колір зафарбовування фігури повністю. Вказується, яку фігуру ми малюємо, координати її, і через кому після координат вказується, що саме ми будемо здійснювати. Fill, тобто повністю зафарбувати, yellow жовтим кольором. Outline – це означає колір контуру фігури. І так само через кому після нашої, наших координат вказуємо, що здійснювати, тобто контур і контур червоний. Width – ширина, товщина лінії малювання, значення натуральне число, тобто ціле, п'ять, десять і тому подібне. Dash – це тире, штрихована лінія, малювання штриховки. Але звертаю вашу увагу, що штриховані лінії бувають різні. Так от, для того, щоб задати розмір штриховки, якщо ми прописуємо однією цифрою нашу штриховку, то це означає, що штрих, ширина штрихованої лінії і відступ між штрих-лініями будуть одинакові. Якщо ж ми задаємо двома цифрами через кому, так як показано на зразочку, це означає, що ширина штрих-лінії буде, до прикладу, сім сантиметрів, сім, а відступ між ними два. І останній arrow – це стрілка, наявність стрілки на кінці лінії. Наявність стрілки буває трьох типів. First – це значить, first означає перша, тобто означає, що стрілка буде зображена біля першої точки лінії. Last – остання, тобто стрілка буде зображена біля останньої точки лінії, і both – це стрілка буде знаходитись з обох кінців лінії. Зразок ви бачите на екрані. Також на малюнку, який ви зараз бачите на екрані, наведено приклад проекту, у якому використовуються різні інструменти з різних значенням їх властивостей для малювання геометричних фігур і результат його виконання. Цей малюнок ви можете спостерігати в себе в підручнику на сторінці двісті тринадцять, сто тринадцять, здається. Я ж пропоную зараз спробувати цей проект відтворити в себе на е, пристрої, на комп'ютері, тобто ввести цей код і запустити цей проект, чи вдасться нам точно такий самий проект відтворити. Але хочу звернути вашу увагу, що під час виконання проектів для малювання графічних фігур у середовищі Python не завжди правильно відтворюються штриховані лінії, тобто шаблон яких задає властивість Dash. Це е, поширена помилочка. Саме це не ваша помилка, це помилка самої програмного середовища. Зараз же пропоную перейти до середовища Python і ввести ось оцей коротенький код з підручника для отримання відповідного результату та позитивної оцінки за сьогоднішній урок. Давайте розпочнімо. Трішки я помилився, я сказав сторінка сто тринадцять, насправді сто дванадцять. От наш малюночок, саме з нього ми введемо код проекту. Натискаємо пуск всі програми, шукаємо нашу програму Python, I D L. Відразу натискаємо файл, новий файл. I D L згорнемо, розташую я так, щоб видно було код і введення було досить зручне. Розпочинаємо, як завжди, з введення рядочка from підключення модуля малювання вікон Tkinter, зірочка. Потім створюємо вікно наше, задаємо розмір нашого вікна, Geometry. Вказуємо, що розміри вікна будуть у нас вісімсот п'ятдесят ширина на чотириста довжина висота. Закриваємо лапки, закриваємо дужки, опускаємося, створюємо полотно наше Canvas в дужках. Полотно ми, бачите, задаємо по розмірах нашого з вами віконечка. Width вісімсот п'ятдесят, кома, висота height чотириста, кома. І колір фону ми задамо з вами білий. Закрили. Enter. Розташуємо нашу ж, наше полотно у вікні. Сіпок. Опустимось нижче. Тепер, бачите, ми будуємо три геометричні фігури. Перша у нас трикутничок з присутністю стрілочки і пунктиру зеленим кольором. Отже, будуємо на нашому полотні фігуру Create.
Бачите, за допомогою лінії ламаної вказуємо тридцять на сорок, сто п'ятдесят на сорок, вісімдесят на двісті, тридцять на ой, перепрошую, тридцять на сорок. Так як цей рядочок довгий, бачите, косою лис, рисочкою ми зробимо перенесення його, Enter, щоб зручніше було, Fill. Тобто задаємо колір контура нашого зелений. Задаємо, що це буде в нас пунктир. Dash дорівнює в дужках десять через кому п'ять. Закрили дужку. Товщина від дорівнює два. І що присутня стрілка arrow в кінці, да? На початку. Ні, в кінці first. First. Так, закрили, закрили дужку. Готово. Це в нас лише побудова трикутника вийшла, така довгий рядочок. Бачите, що для побудови наступної у нас буде побудова е, такої геометричної фігури, як квадрат. І вона передбачає лише зафарбування і встановлення певних розмірів, тобто набагато легше. Коротший код введення від дорівнює чотири товщина, бачимо, встановлюється. Лінії, колір лінії, контура, out, Дорівнює блакитний. І останнє це в нас знову зафарбовування внутрішнє. Дорівнює жовтий. Yellow. Закрили дужку. Enter. Трішечки в мене не поміщається. Зараз розтягну, щоб код вам чітко було видно весь. C. Create. І останнє це в нас побудова кола. Знову ж звертаю вашу увагу, що ми вводимо координати двох точок як для квадрата, але буде будуватися в нас коло, яке поміщатиметься в цей квадрат. Dash вісім outline red червоний. І останнє fill синій. Зафарбування внутрішнє у нас синє. Закрили дужку. Готово. Звертаю вашу увагу, що в кінці в нас знову ж використовуємо рядочок для запуску проекту без середовища I D E. Main. Оп. Є. Натискаємо файл, Save As, перевірили. Перевірили уважно правильність написання коду. З моїм можете звіряти, звіряти з підручником, як у вас уведено. Потім у нашу папку зберігаємо, що це у нас малювання і своє прізвище. Малювання, прізвище. Натискаєте «Зберегти». Потім запускаємо Run, Run модуль. Погляньте, в мене десь помилочка, побудувало лише один, один трикутник. Е, неправильно десь введено слово сполучення.
Перепутав місцями дві літери, і як результат проект не запустився в повній мірі. От, будь ласка, все працює, запрацювало за зразком, як у підручнику. Закриваю я всі вікна і зробимо ще одну перевірку в папці, де зберігаю проект, я запускаю цей проект. Він без середовища I D L також запускається. Даний файлик ви надсилаєте вчителю для отримання позитивної оцінки. А для закріплення сьогоднішнього матеріалу я пропоную вам дати відповіді на питання, яку систему координат уведено на вікні та які ви знаєте властивості інструментів малювання, яких значень вони можуть набувати в середовищі Python. Мені ж, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вдалося вам виконати проект, який ми практично набирали з підручника, чи запустився він і яку саме оцінку ви отримали за виконання даного проекту. Вдома повторіть, будь ласка, параграф два крапка вісім, сторінка сто дев'ять сто тринадцять з підручника з інформатики для сьомого класу. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, лишайте свої коментарі. Успіхів вам в вивченні інформатики. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.